Доброго дня, мене звати Інна Полякова, я вивчаю право інформаційних технологій в Лондонському університеті Каролини Марії. А щодо музики, щодо моїх вподобань, щодо музики, насправді, ось коли саме в Лондоні, коли далеко від, від домівки, дуже хочеться почути щось дуже рідне, знайоме. Тому навіть не настільки хочеться піти кудись на концерт іноземних артистів, скільки хочеться почути когось знайомого, дійсно рідного артиста. А для мене таким є бумбокс. А особливо їх пісня, здається, назва «Коли носила квіти у волоссі». Мотиву «Віяло теплом за кордоном, отже необхідно летіти. Не обіцяй назавжди, не обіцяй навічно». Ось, ну, щось таке, чесно кажучи, дуже знайоме, хочеться відчути, хочеться відчути себе вдома.